3 хвилини найважливіших новин на 4 листопада. Лідер Китаю Сі Цзіньпін прийняв прем'єра Російської Федерації Мішустіна в Пекіні. Сторони підписали близько 10 документів про співпрацю в енергетиці, космосі, високих технологіях, освоєнні Арктики та місяця. Мішустін передав привітання від Путіна і заявив про зміцнення партнерства попри глобальний тиск. Візит відбувся на тлі скорочення Китаєм закупівель російської нафти. Москва шукає підтримки в Пекіні. У Башкортостані стався вибух на НПЗ після атаки невідомих дронів. Невідомих. У місті Стерлітамак на нафтохімзаводі пролунали потужні вибухи, внаслідок яких стався обвал цеху. Удари по нафтопереробці РФ продовжуються. Інститут вивчення війни повідомив, що Росія перекинула основні сили на Покровськ та Мирноград, намагаючись прорвати оборону. Інтенсивність атак біля Константинівки знизилася. Російська тактика призводить до високих втрат. Ворог концентрує зусилля на ключових напрямках. Політико попереджає: допомога МВФ Україні під загрозою, якщо Бельгія не підтримає репараційний кредит ЄС на 140 мільярдів євро. Це може спричинити каскадну втрату довіри до економіки України. Бельгія блокує критичне фінансування, на превеликий жаль. Блумберг повідомив, китайські НПЗ відмовляються від російської нафти після санкцій США. Sinopec і PetroChina скасували поставки після внесення Роснефти і Лукойла до санкційних списків. Британія поповнила запаси України ракетами Storm Shadow на зимові місяці, коли Кремль посилить атаки. Крок зроблено після відмови Трампа постачати томагавки. Лондон компенсує нерішучість Вашингтона. Єврокомісія представить звіт про прогрес кандидатів на вступ до ЄС. Найкращі результати у Молдови, України, Чорногорії та Албанії. Грузія отримує найгіршу оцінку. За добу відбулося 150 боїв, знищення 1300 окупантів, 11 танків, 15 броньованих автівок, 35 артсистем і 93 дрони. ЗСУ методично виснажують ворога. Сили оборони зупинили росіян на півночі Покровська і не дали перерізати дорогу до Родинського. Триває зачистка міста від окупантів. ЗСУ контролюють ситуацію всупереч брехливій пропаганді. У Брюсселі відбудеться саміт розширення ЄС за участю Зеленського. Лідери обговорять євроінтеграцію у прямому ефірі. Майбутнє України в ЄС на порядку денному. Команда Сполучених Штатів щодо Drone Deal приїде в Україну наступного тижня. Камишин представлятиме український експорт в Європі. Угода про дрони набирає обертів. Нагадую, Україна переможе і Бог нам допоможе. Всім триматися та неодмінно мирного дня.